Доброго дня! В ефірі міська телестудія «Миргород». Ми слідкуємо за життям і подіями в громаді і вже готові розповісти про найважливіше. Залишайтеся з нами. Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВС-ТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВС-ТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення. Знову страшна звістка обпікає болем наші серця. На війні з російськими окупантами загинув воїн Максим Васильович Фещук, 1982 року народження. Старший стрілець, оператор штурмового відділення загинув 2 листопада на території Донецької області під час виконання бойового завдання. Висловлюємо глибокі співчуття родині та побратимам загиблого захисника. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших серцях. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас. У перелік програми «Доступні ліки» на сьогодні внесено понад 500 найменувань. Це означає, пацієнти, які потребують саме цих препаратів, можуть отримати їх безкоштовно або за часткову оплату. Відшкодовує вартість Національна служба здоров'я. Як отримати медикаменти по цій програмі – далі в сюжеті.
Ще в 2017 році в Україні запрацювала урядова програма «Доступні ліки», у межах якої пацієнти мають можливість отримати безкоштовно або за часткову доплату медикаменти для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового і нецукрового діабету, хвороб нижніх дихальних шляхів, розладів психіки і поведінки, хвороби Паркінсона, препарати інсуліну, препарати, що запобігають відторгненню організмом пересадженого органу для людей після трансплантації, а також, згідно з останніми нововведеннями, ліки для знеболення паліативних хворих і смужки для визначення рівня глюкози крові. У Миргородській громаді програма «Доступні ліки», кажуть в місцевих аптеках, доволі популярна.
Взагалі, ну, доступні ліки – це для людей це вигідно. Є хвороби, на які виділяє держава кошти, і люди цим можуть зекономити. Тобто це можуть бути і імпортні препарати, це можуть бути наші препарати. Якщо це будуть імпортні, вони можуть бути з мінімальною доплатою або вони йдуть безкоштовно, тобто є вибір у клієнта.
За словами керівника відділу охорони здоров'я міської ради Сергія Михайленка, пацієнтам легко зорієнтуватися, які аптеки є учасниками цієї програми.
На теренах нашої громади, в Миргороді, зокрема, 25 аптечних закладів, які працюють за програмою «Доступні ліки». Наші мешканці можуть побачити цю інформацію прямо на вході в аптеку, повторюю ще раз, або це наліпка, або певний борд, або плакат з написом «Доступні ліки» або «Інсуліни».
Проте, перш ніж іти в аптеку за медпрепаратами, що проходять за програмою реімбурсації, треба звернутися до свого лікаря за рецептом.
Звернувшись до лікаря з певними проблемами зі здоров'ям, звичайно, визначає напрямок лікування сімейний лікар, діагнози і так далі, і так далі, і виписує електронний рецепт по тому захворюванню, по тим лікам, які будуть задіяні в лікуванні цього захворювання на пацієнта. Якщо вузькопрофільні такі захворювання, як хвороба Паркінсона, психічні розлади, епілепсія, рецепт електронний можна отримати у вузькопрофільного спеціаліста, у невролога, наприклад, з захворюваннями на діабет, ендокринолога. Але якщо існує план лікування цього пацієнта, це пацієнт, як правило, це хронічні захворювання, і цей план лікування є вже в електронній системі охорони здоров'я, сімейний лікар бачить, що цей вузькопрофільний спеціаліст вже надав план на лікування пацієнта, сімейник може виписати рецепт і на місці, на своєму робочому.
Електронний рецепт складається з 16-значного номера та чотиризначного коду підтвердження, який лікар відсилає на телефон чи окремо роздруковує для пацієнта. Номер і код надають фармацевту в аптеці. Термін дії електронного рецепта становить 30 днів.
В аптеці може бути кілька виробників цього препарата. І у пацієнта є можливість вибрати той, який йому більш підходить, який він вважає, що більш доцільним. Фармацевт надасть йому інформацію, що є в наявності, і плюс, яка необхідна, якщо необхідна, доплата на цей препарат. Або, може, і безкоштовно.
Перелік аптек, які працюють за програмою «Доступні ліки», є на сайті Національної служби здоров'я України, а також можна звернутися на гарячу лінію НСЗУ за номером 1677 і дізнатися, де знаходиться найближча аптека, що співпрацює з програмою.
Студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка привітали з Міжнародним днем студента і найактивнішим з них вручили нагороди. Подробиці в наступному сюжеті.
Міжнародний день студентів щорічно відзначається 17 листопада. І як би там не було, а роки студентства таки незрівнянні. Тільки за одну ніч студентові під силу і вивчити матеріал за весь семестр, і конспекти всі переписати. В студентські роки, здається, що немає нічого неможливого, й увесь світ грає найяскравішими барвами. Звісно ж, і серед студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка багато талановитої креативної молоді, яка, окрім всього іншого, має і активну громадянську позицію, проводить благодійні концерти, волонтерить, стає на захист своєї батьківщини і, звичайно ж, навчається. Тож, вітаючи своїх студентів із святом, виконувач обов'язків директора коледжу В'ячеслав Лупашко так і сказав: «Ви молодці».
Адже в цей надзвичайно складний час для нашої держави Ви знайшли можливість і ви маєте силу навчатися і отримувати знання в живому режимі, в режимі офлайн. Ви проводите надзвичайно, здобуваєте освіту, ви волонтерите, ви проводите надзвичайні акції підтримку наших Збройних сил України.
І справді, студентська пора – найкращий час у житті людини, яка робить свої перші самостійні кроки в доросле життя. Це роки, присвячені пошукам істини, прагненню досконалості, неповторної миті становлення особистості і обрання подальшого життєвого шляху в ці непрості часи.
Дійсно, час зараз дуже і дуже складний. Можливо, хтось із вас ще не розуміє, в які часи ми живемо. Це історичні часи, це той час, коли Україна виборює, в черговий раз виборює свою незалежність. І ми маємо надію, що вже надовго ми цю незалежність отримаємо назавжди. І ваш вклад зараз – це дійсно якісь волонтерські питання вирішувати, але основний вклад – це навчання. Вам треба вчитись, тому що вам будувати нашу державу і відбудовувати після цієї страшної війни. І це ваше основне завдання. Тому ще раз вітаю вас, дякую вам за таку позицію, за те, що ви навчаєтесь, працюєте, віддаєте себе державі і готуєтесь, я ще раз сказав, до відбудови нашої незалежної України.
Так, дійсно, Сергій Павлович абсолютно вірно сказав, що ви живете в історичний період. Сьогодні вся країна бореться за свою незалежність, і Збройні сили України роблять все для того, щоб зберегти територіальну цілісність нашої країни. Ворог нас намагається загнати в темряву, але ми знаємо, що світло завжди перемагає темряву. І тому я пишаюся вами, студентами, які стали студентами першого курсу, які студенти старших курсів і навчаються в нашому славетному коледжі, за вашу незламність. Пишаюся вами і дякую вам за вашу незламність, адже дійсно непрості часи. Но дивлячись на ваші посмішки сьогодні, я впевнений в тому, що однозначно скоро буде перемога. Ворог має бачити наші посмішки, наш добрий настрій, як би не було складно в душі, тому що ми непереможні, тому що ми українці. Однозначно, ви повинні пам'ятати, якою ціною дається кожен день навчання. І дійсно, ми дякуємо Збройним силам України за можливість сьогодні навчатися, за можливість проводити такі зустрічі, за можливість вітати вас з Міжнародним днем студента.
Присутні у залі вшанували світлу пам'ять полеглих захисників України хвилиною тиші. Також великій групі найактивніших студентів фахового коледжу вручили подяки і грамоти. Звісно ж, були і фото на згадку, і мистецькі виступи самодіяльних артистів від студентської громади Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. І хоч то був по-осінньому похмурий і такий звичайний для інших день, студентську молодь видавали безтурботний сміх і веселі розмови, бо насправді то їхній день, Міжнародний день студента.
У наших попередніх випусках ми розповідали про двох переможниць конкурсу бізнес-планів, який ще влітку провела Миргородська міська рада. Сьогодні продовжуємо цикл сюжетів про ще одну підприємицю, яка отримала підтримку з міського бюджету на розширення власної справи.
У фермерському господарстві Марини Блонської з'явилася нова техніка. Підприємиця, яка разом із чоловіком Олександром тримає поголів'я кіз і виготовляє крафтові сири, придбала додаткове обладнання до трактора. Це вдалося завдяки перемозі в конкурсі бізнес-планів, який проводила Миргородська міська рада. Із бюджету громади фермерам було виділено 50 тисяч гривень, ще 80 тисяч вони додали своїх.
Ми купили роторну косарку, яку ми косили траву, і на наступний рік тепер зможемо заготовляти самі сіно. От, і причіп самоскид, яким ми перевозимо і сіно, і траву. Влітку використовується ця техніка майже кожен день. І, наприклад, зараз це були ті ж овочі, буряки, гарбузи, кабачки, все, що ми закуповували у місцевого населення і перевозили, теж нам так дуже допомагає. От, плюс ще це чистка самого сараю, загону.
Родина Блонських родом із Луганщини. Сім'я переїхала в Миргородську громаду ще в 2015-му, після початку російсько-української війни. У селі Вовнянка вони заснували ферму і виготовляють сир за авторськими рецептами. Молоко спочатку купували в односельців, а потім вирішили собі завести кіз. Нині у господарстві близько 100 тварин.
Ми виготовляємо там 6-8 основних видів сиру. Зараз наразі зменшується вже кількість молока, у нас трошки менше є асортименту. От, але ми якийсь запас маємо і все-таки потихеньку плануємо і взимку працювати.
Марина Блонська постійно бере участь у грантових програмах різних рівнів. Дізнавшись про конкурс міської ради, не вагаючись, подала заявку.
Написати, захистити, купити і, ну, не мати боргів, тобто такі якісь елементарні умови.
Тож нова роторна косарка та причіп-самоскид дозволили родині Блонських оптимізувати виробничі процеси та підвищити ефективність сільськогосподарської діяльності.
Дякуємо міській раді за можливість придбати навісне обладнання. Для нас дуже важливо було. Важливо, тому що ми своїх кізоньок не випасаємо, ми кормимо по європейській системі на кормовому столі, і вони за добу з'їдають від 800 до тонни зеленої маси. І до цієї можливості, до цього часу нам приходилося це косити обичним тримером руками. Наразі у нас тепер є можливість, в цьому році ми придбали такий агрегат. Це роторна косарка, яка, скажімо так, нам набагато більше упрощає наше життя. Самоскид нам теж дав можливість руками вже це не згружати, по крайній мірі, як мінімум. Треба тільки погрузити. Ми дуже вдячні, це реально велика допомога нашому господарству.
За словами головної спеціалістки відділу підприємництва, торгівлі та агропромислового комплексу Миргородської міської ради Інни Рубан, конкурс бізнес-планів відбувся в нашій громаді на підтримку та розвиток місцевих підприємців.
В рамках комплексної програми у нас був реалізований конкурс бізнес-планів, і наш відділ зацікавлений дуже в тому, що переможницею стала Марина Блонська, оскільки її напрямок – це є фермерське господарство. Така підтримка, хай вона невеличка, але 50 тисяч гривень в межах співфінансування на безповоротній основі – це є вагомий внесок для нашого фермера.
Загалом проведення грантового конкурсу у межах реалізації комплексної програми розвитку малого підприємництва у Миргородській громаді передбачається і в наступному році, адже він є результативним інструментом надання фінансової підтримки перспективним проектам. 1848 року у Лондоні відбувся останній концерт видатного польського композитора Фредеріка Шопена. Шопен був неперевершеним творцем мелодій. Він одним із перших приніс у західну музику невідомі їй доти слов'янські ладові та інтонаційні елементи. 1895. У Сорбоні показали кінематограф, право винаходу якого належало братам Люм'єр. 1913. У Парижі вийшла друком перша частина епопеї Марселя Пруста «В пошуках втраченого часу». 1918. Ще одне проголошення республіки. Угорщина виходить зі складу Австро-Угорської імперії та змінює форму правління. 1924. У Харкові почала мовлення перша в Україні радіостанція. Тепер 16 листопада в Україні відзначають День працівників радіо, телебачення та зв'язку. 1967. Розпочався перший світовий конгрес вільних українців. Засідання тривало 4 дні. Місцем проведення був Нью-Йорк.
Це вся інформація наразі. Нехай поруч з вами завжди будуть ті, хто надихає, а не навантажує. Міцного імунітету вам від поганих думок. Тримаймо стрій. Все буде Україна!